Одеса, доброго раночку. Ми сьогодні приїхали в ресторан Татарбунар на сніданок. Беру вас з собою, ходімо, подивимося, що у них є поснідати та як воно по цінам і смаках. Але локація, я вам кажу, просто неймовірно гарно. Оцей фонтан з винограду ось тут. Отут, отак все в квітах осінніх сезонних. Принесли сніданки, я трошки в шоці від порцій, <laughs> вони прям величезні, такі, щоб наїстись. У мене мамалига ось так з яйцями. Подивіться, яка порція. У Ірусі отакі сирники. Ну, великі, да?
Да, воно просто на такі оладки.
Прям як вдома, да, робили. Під колір її піджачка, зверніть увагу, жакета. А у Льоші отакі оладки огроменні зі сметанкою, і там багато, що це, варенька, да?
Угу.
Так, я не знаю, скільки ваше коштує. Моє двісті десять гривень, а ваше, знаєте? Дивіться на цих мажорів, вони навіть ціни не дивляться, понімаєте?
На сто вісімдесят гривень.
Скільки?
сто вісімдесят гривень.
Це не мажор. Це ця мажорка ще й лате на кокосовом взяла,
Типа это дешевле.
Ну, я дуже люблю на кокосову.
понімаєте? Ми, ми скромненько водичку. Рідка мамалига, тут, бачите, два яйця, величезні шмати помідорчика і ще бринза. Порція велика, велика. У всіх у нас тут велика порція, да, ви бачили. Давайте спробуємо. М. М. Ви знаєте, що я народилась в Татарбунарах, місто в Одеській області. От я там народилась, тому оця вся атмосфера, оці всі коврики, ось ця вся кухня, це таке моє прям рідне. Хороша мамалига, хороша. Смачна мамалига, смажені яйця, ну, бринза. О, я, до речі, люблю ось таку суху, витриману, з дирочками. Я в дитинстві м, казала, так робила моя бабушка Віра, яка жила там якраз. М-м. Бринза прямо як у моєї бабушки з Татарбунар. Ну, якщо чесно, не прям Татарбунари, там поруч село Баштанівка. Ось цей наш сніданочок вийшов на вісімсот вісімдесят шість гривень. Порції, чесно, велич... <laughs> величезні. За нами з Ірою ще доїдав Льоша. Е, смачно і дуже атмосферно.